Як і кожна дитина, я жадав ласки, теплих рук, солодощів. Але мама зранку до вечора була на службі у місцевого поміщика Врублевського. В рідкісні часи спілкування з мамою я ставив питання, що найбільш хвилювало мене: чи любиш ти мене, мамо? Чи згадуєш хоч іноді? І тоді мама притискала мене до грудей, цілувала, і я відчував, як моє обличчя рясно зрошується материнськими сльозами. Мама брала моє обличчя у свої долоні, ще не висохшими від сліз очима, вдивлялася в мої очі і незвично повільно говорила: «Синку, найбільше у світі я люблю тебе. Ти моє щастя та радість. Коли б ти не згадав про мене, знай, що в ту хвилину твоя мама думає про тебе». Не лише в ті далекі роки, а й досі ці слова залишаються для мене чимось заповітним. Хоча я сам вже давно дідусь, виросли й повиходили заміж мої дочки, дорослішають онуки, а мені, як і в дитинстві, у важку хвилину життя, коли не можу втриматися від сліз, дуже хочеться сховати свою сиву голову на колінах мами. Коли її напружені тремтячі руки торкалися моєї голови, я забував усі негаразди життя. Мені ставало неймовірно легко й добре. Тільки завдяки материнській любові я по-справжньому, наскільки це можливо людині, збагнув любов Божу. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проект «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. Сьогодні почнемо говорити про зрілість. Всі ми хочемо бачити наших дітей зрілими, але що таке зрілість? Зріла людина – це та, яка досягла найповнішого розвитку одночасно у трьох тісно переплетених складових особистості – фізичній, емоційній та духовній. Це людина, яка розкрила свій особистісний потенціал. Народжуємося ми незрілими, але за Богом закладеним планом розвитку потроху, крок за кроком просуваємося до зрілості, якщо виконані необхідні умови. Фізіологічно зріла людина – це та, в якої практично завершені процеси фізичного зростання та розвитку. Вона набула рис, властивих фізично дорослим людям. Емоційно зріла людина є окремою, самостійною особистістю, яка бере відповідальність за управлінням своїм життям та за прийняття власних рішень. Це психологічно стійка особистість, яка розвиває у собі контроль над імпульсами, терплячість та враховує свій вплив на оточуючих.
Емоційно зрілі люди ставляться до оточуючих із повагою та справедливістю, поважаючи їхні межі. Духовно зріла особистість розуміє реальність великої боротьби, що відбувається у Всесвіті, має віру в Бога як Творця та Викупителя всього людства. Людина просувається до духовної зрілості, відгукуючись на вплив Духа Святого, переконуючись, що Божа влада абсолютна. Духовно зріла людина знає про концепцію гріха та про Боже прощення. Вона розпізнає справжні цінності життя та обирає те, що повертає її до радості життя з Богом. Це людина, яка довіряє Богу своє життя та за власним бажанням є інструментом у його руках. Усі ми хочемо бути зрілими і виростити дітей такими ж. Досягаючи цієї мети, дуже важливо знати умови, які необхідно виконувати, щоб цей процес здійснювався. У кількох наступних випусках ми говоритимемо про це. Моя порада сьогодні нам, батькам. Варто сприймати дитину як особистість, яка вже складається із трьох неподільних складових. Відвідуючи адвентистські клініки у С Ш А, я ознайомилася з їхнім підходом до лікування. Вони дбають про здоров'я людини комплексно. Людина вважається здоровою, якщо вона одночасно здорова у трьох сферах – фізичній, емоційній та духовній. Саме такий тристоронній підхід дозволяє піклуватися про здоров'я повноцінно. Проблема в одній зі сфер обов'язково впливає на дві інші. Так ось, наша дитина створена так, що, розвиваючись, вона просувається до зрілості. Тільки потрібно знати, які умови забезпечити, щоб цей процес відбувався за планом. Про це ми говоритимемо у наступних випусках. А як же Бог? Ми діти Бога. Він у кожному з нас розкриває потенціал. Елен Уайт у книзі «Виховання» пише: «У кожній людині, якою занепалою вона б не була, Ісус бачив Сина Божого, якого можна повернути до радості життя з Богом». Бог дуже цінує тебе та мене. Він щодня веде нас до кращого життя, допомагаючи нам. Можливо, деякі складні обставини у твоєму житті – це частина процесу розкриття потенціалу. Важливо одне – Бог не лишає тебе ні на хвилину. Моя порада нам, дітям Бога, прислухайтеся до голосу Святого Духа, розрізніть його серед інших, зробіть те, що Він просить. Це буде ваш крок у просування до духовної зрілості. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.